Вітаю всіх на нашому каналі AvtoMarket. Розглядаємо пускозарядний пристрій Intertool AT 3013 в металевому корпусі з параметрами 6,12 вольт, напруга 2,12 ампер, два режими 2,12 зарядки і можливості пуску на 70 ампер. Повністю металевий корпус, габаритні розміри 27 на 17,5 на 15. Хороша міцна ручка, прорезинені ніжки, хороші затискачі, повністю проізольовані. Кому не відома компанія Intertool, відома українська компанія, зареєстрована в місті Харкові в 1992 році. Дуже добре себе зарекомендувала по інструментах, з кожним роком розвивається, додає все більше і більше до якості, до асортименту. Також на даній зарядці є серійний номер, так як це потрібно для гарантії, для відслідкування кожного зарядного пристрою. Коли був проданий, що продано. Так, стандартні показники 230 вольт, 50 ГГц, це якраз частота нашої мережі в Україні, 140 Вт потужність, 6,12 вольт, 2,12 ампера сила струму. Вага даного зарядного 5 кг рівно. Так, підключимо його до акумулятора.
Акумулятор у нас не повністю розряджений, тому всі сучасні зарядні пристрої мають встроєні мікропроцесори, захист від перезаряду, які дозволяють 12,5, які дозволяють не перезаряджати і не закипати електроліту. Нагадуємо, даний пускозарядний пристрій можна купити у нас на сайті. Так, при підключенні до акумулятора зарядочка ні на що не реагує. Так, зразу у нас є рух. Так як вона трансформаторна, у неї специфічний звук гудіння, гулу. Так, зарядочка у нас пішла 13,28. Нагадуємо, зарядка холодної батареї 12,6, 12,8, якщо вона повністю заряджена. Після зарядки вона буде поступово падати. В момент зарядки в нас можливо коливатися від 13,5 до 15, в залежності від типу акумуляторів. На AGM батареї зазвичай 15 і далі йде зарядочка. Не більше 16. Зарядочка потрошки росте. У нас тоді два повзуночка, зарядка, запуск двигуна і повзунок пуск автомобіля і зарядки, три параметри. Так, ми включили на 6 вольт. Зарядочка на 0 опустилася. Це такий амперметр. Фішка його в тому, що тут комбінований, що в нас буде опускатися до нуля і батарея заряджатися. Давайте зробимо амперметр, щоб вбити двох зайців. Ну ладно, менше з тим. <clears throat> Це я так зрозумів другий параметр. 2 ампера. Дотягується до 2 ледве-ледве. Це в нас 12 ампер. Дана зарядочка <clears throat> не може дотягнути до 12 ампер, так як батарея не повністю розряджена. У нас буде опускатися до нуля по мірі заряду. І третій параметр.
Дещо незрозумілий цей повзуночок. <clears throat> Пішло на 14,06. Хороша зарядка. Так, цей повзунок нам поки що нічого не дає. Нагадуємо кілька правил по заряду. Для звичайних свинцево-кислотних батарей типу ВЕТ, мокрих або з рідким електролітом. Якщо ви не знаєте, як перевірити, чи у вас AGM, чи у вас з рідким електролітом, у вас наклейки нема, стерлися, тоді вам слід потрясти акумулятором. Якщо чуєте хлюпіт, значить там є <clears throat> електроліт в рідкому типі. <clears throat> Значить, вам цієї стандартна батарея можна заряджати будь-якими типами зарядних пристроїв, трансформатора, імпульсними, розумними, не дуже. Так, у нас засвітилася індикація заряджено. Зарядка ще гудить, ще заряджає. Стрілочка. Ось. Видно, як стрілочка починає рухатись до нуля. Ось. На початку було 9, біля 9, 7, 5, 2. І заряджено. <clears throat> Продовжимо правила заряду. Для звичайних акумуляторів нам потрібно десь не більше 10% для збереження цілісності пластин і якості електроліту. Отже, якщо в нас батарея 80 Ах, це наша ємкість, другий параметр ми не дивимося, він не потрібен для заряду, це потрібно для пуску. 80 Ах, значить ми заряджаємо не більше 8. В разових акціях, якщо вам категорично треба щось дуже швидко зарядити, бо свинособаки роздовбали наші електростанції. У нас стоять інвертори і всі можливі зарядні пристрої заряджають акумулятори, і треба, ну, за один раз пластинам нічого не буде, але не рекомендується. На цьому все.
Всім хорошого дня, слава Україні! Ставимо лайк, це для нас дуже важливо. Якщо комусь щось подобається, не подобається, можете в коментарях написати, ми завжди читаємо. До наступних відео. Слава Україні! До побачення!